Ось і настала зима. Зимою все стає казкове, чарівне. А чому, ви здогадалися? А відгадайте загадку. Біле, а не цукор, м'яке, а не вата, без ніг, а йде. Що це? Правильно, діти, це сніг. Зимою, коли випадає сніг, можна кататися на санчатах, на лижах, а ще можна зліпити снігову бабу. Проснулись рано, бабу ліпимо старанно, поряд снігу нагорну і зліплю іще одну. Є каструля, і морквина, є метла, відро, вуглина. Хай живуть собі в дворі і чатують до зорі. Щоб зліпити сніговичка, нам потрібно три шматочка пластилина білого кольору, чорного кольору і шматочок червоного кольору, а також стека. Всі наші кульки: велика кулька, середня і маленька. А тепер ми ці кульки будемо з'єднувати один з одною. Ось ми і з'єднали наші кульки. А тепер треба нашому сніговичку зробити оченятка, а будемо ми їх робити із чорного пластиліна. Ось і оченята у нашого сніговичка. А тепер нам треба зробити носик. Носик будемо робити із червоного пластиліна. Ось і носик. А ще нам треба зробити капелюх, щоб не холодно нашому було сніговичку. Для цього треба взяти червоний пластилін, скатати кульку, потім зробити отвір, щоб у нас шляпка держалася на голові. І одягаємо нашому сніговичку шляпку. А ще, щоб він не замерз, ми зробимо червоні рукавички. Одна рукавичка і друга. Ось і получився такий гарненький у нас сніговичок. Дітки, присилайте свої роботи, і у нашого сніговичка буде дуже багато друзів. До побачення, діти, до нових зустрічей!